В Туреччині вшановують пам'ять жертв теракту в історичному центрі Стамбула. З самого ранку на місці трагедії люди несуть квіти. Між тим збільшилася кількість загиблих внаслідок вибуху. У лікарні від отриманих поранень помер турист з Німеччини. В закладах охорони здоров'я залишається дванадцять осіб, які отримали ушкодження під час вибуху. Сьогодні до Туреччини приїхав міністр внутрішніх справ Німеччини. Томас де Мезьєр провів зустріч з турецьким прем'єром Ахметом Давутоглу. Пізніше політики поклали квіти біля імпровізованого меморіалу на місці вибуху в районі Султан Ахмет. Під час свого візиту до Туреччини міністр внутрішніх справ Німеччини заявив, що напад не був спрямований виключно проти його співвітчизників. Тим часом місцеве видання «Хабертюрк» оприлюднило запис з камер відеоспостереження, в якому нібито можна побачити терориста-смертника, що підірвав себе в районі Султан Ахмет. Турецькі правоохоронці заявили, що встановили його особу за залишками пальців, знайдених на місці злочину. Йдеться про двадцятивосьмирічного Набіля Фадлі, який в'їхав до Туреччини з Сирії. Його дані були зареєстровані у міграційному відділі Стамбула. Турецькі правоохоронні органи вважають, що він був бойовиком Ісламської держави. Втім, вони говорять, що він не проходив по реєстрах терористів.